Я помню, что ты ко мне приходила для того, чтобы э, увеличить количество еще в клубе людей.
А яка моя була основна проблема, яку я тобі сказала?
Тебе тяжело снимать видео.
Не то.
Э,
Згадуй. Ні, це не той, я не ту фразу тобі сказала, коли ми почали працювати. Ну, якби проблему.
блин. Сейчас я, наверное, козлом в Машиной, в Машином подкасте буду. Э, блин, мы просто про многое говорили. Не, не...
Основна проблема, з якою я до тебе прийшла, це те, що я тобі сказала, що я не вмію е, генерувати креативний контент. Мені потрібні мізки, щоб людина сиділа і говорила: ось це знімай, ось це в тренді, ось це пропиши сценарій, там що. Тобі ж технічні роботи є дівчата, да, якби я вміла це генерувати, ці ідеї, в мене є рілсмейкери, які просто б знімали для кількості. Да, там.
Угу.
Тому основний запит, який я, як експерт, я не блогер, да, прийшла до Іллі, тому що я побачила саме рівень роботи його мізків. І ось за це мають платити. Розумієш?